Роки 32 та 33 назавжди з часом зупинились, і мільйони убієнних додому вже не повернулись.
І не забрала їх війна, стихійне лихо, буря, злива. Забрав їх дикий сатана в шинелі з зіркою, жахливий.
Забрав і їх, і все у них, все до останньої зернини. І навіть колоски у ніг вночі померлої дитини.
І посміхнувся дикий звір, до неба звів криваві очі, і впав на Україну вир голодної, страшної ночі.
І заспівав кривавий хор всіх емісарів сатанинських. Прийшов страшний голодомор, і голодна смерть забрала близьких.
То був страшний, навмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали.
То був такий жахливий злочин. Здригнулась навіть мертва Кафа. Мерцями всіялося поле. Ні хрестика, ані могили. То був такий навмисний голод.
Де пшениця росте густа, на полях отдалік грушового, не минаймо того хреста, на могилі села неживого, хай зіллями не вся поросла, після оранки або лощенки, не минаймо того села, де замовкли грушки і глущенки. Сумно Ворскла текла і Сула, світ стогнав понад Пслом і Хоролом, скрізь, де із голодом смерть прийшла, біля кожного міста й села, стань, народе, без ліку й числа, хором траурним пам'ятним колом, стань вінком, стань життя ореолом. Один за одним і одна за одною в шапки й капелюхи, в хустки берете, і в пригорщі землю скорботну берете, хай виросте насип горою земною. А гомін, як стогін, як подзвін церковний, сигнали на трасах і лемент металу за Київ, за Харків, за Суми й Полтаву. Наш поклик до тих, що опухли, не встали, ростивши й гори зерна й терикони.
Сумно ворскла текла і сула, світ стогнав понад Пслом і Хоролом, скрізь, де із голодом смерть пройшла, біля кожного міста й села, стань, народе, без ліку й числа, хором траурним пам'ятним колом, стань вінком, стань життя ореолом, дощами й плачами кістки перемито, де батько й сини, доня мати похила, могила могил, викоповна могила, вивищуйсь народних страждань пірамідо. Сумно ворскла текла і сула, світ стогнав понад Пслом і Хоролом, скрізь, де із голодом смерть пройшла, біля кожного міста й села, стань, народе, без ліку й числа, хором траурним пам'ятним колом, стань вінком, стань життя ореолом.
Хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час.
Хай сьогодні спогади лунають, пам'ять чиста, світла і велична, хай єднає нас.